Свій службовий шлях я почав ще в далекому 2005 році, вступивши до Національного університету державної податкової служби України. Закінчив кафедру військової підготовки. Після отримання диплома магістра отримав звання молодшого лейтенанта запасу. Далі проходив службу в податковій міліції Дніпровського району міста Києва на посаді старшого уповноваженого з особливо важливих справ. В подальшому проходив службу на посаді слідчого в головному управлінні податкової міліції міста Києва. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну добровільно мобілізувався до лав ДПСУ України і попав в подальшому проходити службу в 24-й прикордонний загін міста Могилева-Подільського. На початку 2023 року я дізнався про формування 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» і виявив бажання в подальшому проходити службу саме в ньому. На даний момент я проходжу службу на посаді начальника одного з підрозділів «Сталевого кордону». У мене в підпорядкуванні більше 50 військовослужбовців. З даним персоналом я проходжу службу з початку формування бригади «Сталевий кордон». Нашою основною задачею є охорона режимних об'єктів. Основною метою моєї роботи є забезпечення дисципліни підрозділу та забезпечення виконання всіх поставлених завдань. Я вважаю, що основними навичками, якими повинен володіти командир підрозділу, це комунікація з особовим складом, чітке поставлення задач та контроль за їх виконанням.